Отака гарнюсінька, така гарнюсінька вітальня листівка. Бачите, ось це Данило буде вітати свого вчителя з сьогоднішнім святом, восьмим березня. Кремчик для рук і ось така кава. Каву п'ють всі, я так подумала. Вона якось говорила, що вона не їсть цукерки, а я їй дарувала коробочку таку у вигляді серденька, таку дуже гарна коробочка. Не знаю, як зміст коробочки, але там були цукерки. Чомусь я не подумала. Але вона казала, що вона солодкого не їсть. Так, і у Соні ж так само є вчителька, класний <clears throat> керівник. Я обрала ось таку чашку, мені дуже сподобалося, знаєте, там така жінка <laughs> яскрава, дуже така гарна вчителька, молода у Соні. Ось. І я думаю, що ця чашечка їй сподобається, вона така по-весняному гарно виглядає. Чайок такий, ну, звичайний, в пірамідках, в А Т Б брала. Ось, і ну, до чаю, до цього, до цієї чашечки ось солодощі. Це не проста шоколадка, вона, бачите, як там з повітрям всередині. Ось, від Рошен, Мілк. Так, і так само ось така маленька вітальня листівка. Ось. Зараз Соня її підпише і віднесе. І ось по такі гарні кульки. Все, а ось це все я потім вам розповім. Зараз я буду, мені часу вже бракує, зараз я буду все це загортати, мені треба ще нафарбуватися. А, про це я вам пізніше розповім. Ці гроші дарунок від Роми на подорож, куди ми будемо збиратися, поки що не буду казати, тому що вже ще може щось змінитися. Ось, о, туточки подарунки Соніни, там Норини подарунки, і тут мої. І ось така подушка, це мамі. Подарунок, я зараз її приберу, тому що тут вона велика, для кухні завелика вона, і я її приберу, щоб вона в себе смоктувала запахи кухні. Ось, прибираємо цю велику іграшка така, бачите, в вигляді такої, як подушки, можна обгортати, обнімати її руками. Ну, вона ж у нас лев по знаку зодіаку, ось така гарна іграшка. Так само брала її в А Т Б.
Ось такий у мене вийшов бантик. Зараз я покажу, з чого я робила. Така бобінка продається в Аврорі. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує, ну, приблизно десь, може, під сорок гривень, не пам'ятаю. Тут багато цієї стрічки червоної, вона, бачите, як органза, чи як вона називається. Ось, і тут такі камінчики всередину я приклеїла, бачите, за допомогою цього клеєвого пістолетика. Так, а це у мене від Данил там покупав собі гру, по типу клеїти треба було там папугу. Коротше, це залишок прикрас <laughs> від папуги залишився від тої гри. Я сюди от запхала їх. Ну, дуже гарно, нібито. Такий бантик. О, покажи, покажи. Мура... Муравели стрикозел. О, який гарний. А ну, розріз. На сонечко. Ой.
Це мурашник. Угу, дуже гарно. А я показую бантик. Зараз я буду прикрашати подарунок. Ну, я запхала подарунок, ну <laughs> так Даня каже, ой, не дуже гарно. Я говорю, ну як вже буде? Все одно цей папір рвать. Якось так. Якщо б там була одна коробочка, то я б обгорнула все, там же ж чашка, ну, неправильна форма і все. Ну, якось так буде. Так, нарешті я покажу вам, які я купила собі подаруночки до дня восьмого березня. Ось, у мене закінчилася міцелярка, то я взяла, у мене раніше так не відкривалася, а оце ось так дуже зручно відкривається, а то треба було відкручувати. Ось така пляшка, вона має чотириста мілілітрів, строк придатності до восьмого двадцять п'ятого. Ну, у мене вона ось така вистачає, ну, може, я користаюся разом з Соною, ну, на місяця три, мені здається, її вистачить. Ось така вона. Це виробник Німеччина, ось чотириста мілілітрів, сто п'ятдесят гривень десь так приблизно коштує. Тушдлявій, Made in Italia, десять і сім мілілітрів. Ось назва її Smoky Black. Smoky Black, тобто вона буде чорна, там така штучка, яку треба наносити, вона така пухнаста. Я не люблю силіконові, до нуль восьмого двадцять шостого. Так, ще ось така паліточка від торгової марки Elen Pro. Назва її Four Steps Contour, чотири кроки контурінгу. Ось таке забарвлення, бачите, ось це мерехтить. Тут її десять грамів лише. Ось, строк придатності все добре, чотири роки має до двадцять сьомого жовтня місяця. Виробник це Польща, Краків. Ось. Я ще її не відкривала, зараз відкриємо разом з вами. Згорнула я цю палеточку, бачите, яка вона красива. І, по-перше, я хотіла відзначити, що вона має явно виражений такий аромат. От я її лише коли відкрила, і прямо на всю кухню запахло такий насичений, насичений аромат. І бачите, який колір має. Кожна з них має доволі такий приятний колір. Зараз ми спробуємо на ручку нанесемо і подивимось, як воно буде гармонічно виглядати. Так, спробуємо спочатку ось цей колір, і потім ось, ось цей другий. Виглядає ось так. І чистий аплікатор. І ось цей.
Ось так. Нанесла я на руку, ось так вони виглядають. Ну, хочу вам сказати, що усі вони нібито як наносяться, знаєте, такі сухі. Ось другий, третій і четвертий. А перший вони, бачите, вони як більш як кремові виглядають. Зараз. Оці більш як кремові виглядають перші колір, а ось ці рожевий, сріблявий, ось цей, і ось цей коричневий, такий, нібито мерехтить він, бачите, як бльостки має всередині. А це як слюду має, да, здається, ось цей. Вони більш такі сухі. Ну, подивимось, як воно буде працювати. Ну, ось так виглядає. Наступний лот моїх подарунків – це ось такий засіб, це сиворотка від Eveline. Бачите, Eveline, сос. Це виробник Лишна Воля, Польща, має десять мілілітрів. Брала я у Ватсоні, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, але була акція, по акції він дешевше за сто сорок дев'ять гривень був. Що він робить? По-перше, він подвоює об'єм вій, по-друге, він поширює і укріплює, по-третє, він живить та регенерує, четверте, потовшує вії і по-п'яте, запобігає випадінню вій. Ось, має зміст олія арганії, бачите, орган ойл арганії. Ось, і, ну, я вже його беру, скільки себе пам'ятаю, майже, не знаю, п'ятнадцять або більше років. Всередині у нього ось така штучка, котра піщить на там, якщо його не розмагнітити. Ось, зараз покажу, який він всередині. Ось такий він має всередині вигляд, бачите? Ось така щіточка. Зараз я відкрию ту туш чорну від Maybelline і порівняємо. Ось Maybelline, вона така пухнаста, дуже класна щіточка. Ну, вона звичайна, ось ця мені найбільше подобається. Я пробувала L'Oreal, пробувала Bourjois. Bourjois, ви знаєте, от сподобалося мені, там один є момент у Bourjois, але ось ця найбільша моя фаворитка. І ось ця силіконова, ось вона силіконова, от можна порівняти, от вони різні. Ну, оця біла силіконова, от мені здається, дуже так зручно наносити сиворотку на вії свої, а, а цією мені зручно їх фарбувати в чорний колір.
Ще взяла собі ось такий новенький блиск для губ. Назва його Catrice фірма. Це номер, я показую, нуль п'ятдесят. Ось.
Виробник Зальцбах, Німеччина. Тут чотири мілілітри. Зараз я розфарбую собі <laughs> палець. Побачите, який колір. Так само ось ця противоугонна така стрічка. Ось брала в Ватсоні, його сто шістдесят гривень він коштував. Дуже класний строк придатності до, бачите, нуль третій двадцять шостий рік. Це дуже добре. Ну, я його, думаю, раніше використаю. Його треба взбовтати, щоб він став такий однородний. Бачите, ось тут, ось тут внизу, бачите, ось тут внизу, як такі блистинки. Ось треба його так взбовтати, щоб він став однорідний. Ось такий блиск має аплікатор. З обох сторін показую його. Бачите, я ось наблизила, ну більше вже не можу ось телефоном, щоб ви побачили, як він мерехтить, який він має в собі блиск. Такі, бачите, маленькі цяточки – це блиск, він дуже гарно виблискує. І такий щільний він, знаєте, за текстурою, за своєю, він, я би сказала, досить щільний. Ось, ну, його можна наносити на якусь помаду, щоб якось від, відтінок там якийсь, знаєте, <clears throat> надати такий особливий. Або якщо на свято, або ще, ще кудись ви там пішли і хочете виглядати супер-пупер якось, ну, по такому, по святковому, то ось цей блиск, він такий прям дуже карнавальний, такий святковий, я би сказала. Так само від того ж самого виробника, що і цей блиск. Це Catrice, помадка для губ Shine Bomb нуль сімдесят номер. Ось так можна передивитися. Це так само виробник Німеччина, Зульцбах робить. Так, строк придатності дуже добрий, від восьмого двадцять третього по восьме двадцять шосте має об'єм три і п'ять грамів. Зараз зайве все зніму і покажу вам ближче. Має помітку, що це екологічно чистий продукт, має ось таку стрілочку по колу йде вона, бачите? І там, і там. І ще є такі губки намальовані, тут помадка, а там блиск. Дуже гарний футляр, бачите, як мерехтить. Помадка дуже гарна всередині. Там в Ватсоні був пробничок, я пробувала його на руку. Ось, ну, нібито на руці <clears throat> непогано виглядає. Ось. Тут якийсь відтиск є, бачите? Ага. Catrice фірма. Ось, відтиск має. Дуже класний аромат. Такий, знаєте, приємний, ненав'язливий. Так, спробувала я на руці. Бачите, ось цей варіант зверху це лише помадка, а це помадка з додаванням зверху ще блиску. Ось вони поєднані удвох, ось у другому варіанті.
Як вам? Мені здається, дуже гарно виглядає. Як воно буде носитися, наскільки вистачати часу. Ну, дві-три години, якщо я гуляю там з собакою на вулиці, на дві години, думаю, мені вистачить. Не з'їм же ж я її з губ. Хотіла додати, що це колір лаванда. Там було написано лаванда.